А ось ця надзвичайна ситуація, яка виникла в Рівному в районі вулиці Кіквідзе, нічого спільного з навчаннями не мала. Тут молода жінка намагалась звести рахунки з життям, зістрибнувши з мосту в річку Устя. Завадити їй це зробити приїхали працівники МНС. Утім, всі вмовляння залишити небезпечне місце виявились безрезультатними. Жінка погрожувала зістрибнути вниз, якщо її спробують зняти. Не допомогло навіть втручання матері.
Дівчина пояснювала свій намір невдоволенням життям і бажанням перейти у кращий світ. Протягом 2 годин співробітники МНС та працівники швидкої медичної допомоги переконували Оксану відмовитися від суїциду. Несподівано жінка підсковзнулась на заледенілій опорі, втратила рівновагу та полетіла у воду. Бійці МНС миттєво кинулися на її порятунок, адже глибина річки в цьому місці становила понад 3 метри. Рятувальна операція була виконана блискавично, і вже за 30 секунд потерпіла на човні була доставлена на берег. Лікарі швидкої, не виявивши у самогубці жодних травм, все ж забрали жінку в медичний заклад для більш ретельного огляду.